Вітаю! Я Галина Погорецька, викладачка охорони праці. Розглянемо сьогодні особливості укладання трудового договору. Трудовий договір – це угода між працівником і роботодавцем чи фізичною особою, за якою працівник зобов'язується виконувати роботу, визначену цією угодою, а роботодавець чи фізична особа зобов'язується виплачувати заробітну плату працівнику і забезпечувати умови праці, необхідні для виконання роботи, передбачені законодавством, колективним договором та угодою сторін. Згідно до Кодексу законів про працю, працівник не може бути допущений до роботи без укладення трудового договору, без оформленого наказом чи розпорядженням роботодавця та без повідомлення центрального органу виконавчої влади з питань загальнообов'язкового державного соціального страхування, тобто органів соцстраху, про прийняття на роботу. Це дає можливість найманому працівнику бути захищеним законодавством, трудовим законодавством у разі порушення його прав. Варто зауважити, що більше 20% працездатного населення України не декларують трудові відносини з роботодавцем, тобто має місце незадекларована праця, діяльність, яка повністю або, можливо, частково не оформлена відповідно до законодавства. Таку працю також називають неофіційною, тіньовою, прихованою зайнятістю. Основна мета незадекларованої праці – це ухилення від податків, від сплати податків та соціальних внесків. Щодо трудового договору. Трудовий договір має містити такі обов'язкові умови. Місце роботи. Вказується найменування, місце знаходження роботодавця, в тому числі, якщо структурні підрозділи розташовані в різних місцевостях. Трудова функція, тобто опис роботи, яку має виконувати працівник, також назву професії, ця назва має обов'язково міститися в класифікаторі професій. Дата початку роботи. Зазвичай це наступний день після укладення трудового договору, але можуть бути інші за згодою сторін терміни. Оплата праці. Тобто роботодавець має повідомити про розмір посадового окладу або тарифної ставки, про доплати, надбавки тощо. Строк дії договору. Договір може бути строковий, а може бути на невизначений термін. Додатковими умовами трудового договору можуть бути випробувальний термін, нерозголошення таємниці, яка охороняється законом, сумісництво робіт у одного роботодавця, умови додаткового страхування тощо. Особливо роботодавець не може вимагати від працівника виконання тієї роботи, яка не обумовлена трудовим договором чи контрактом. Особливим видом трудового договору є договір з нефіксованим робочим часом, тобто не встановлено конкретний час виконання роботи. Працівник зобов'язаний виконувати роботу у разі надання її роботодавцем без гарантування постійності, але з дотриманням умов оплати праці. До початку роботи працівника за трудовим договором роботодавець зобов'язаний повідомити, проінформувати під розписку про умови праці, наявність шкідливих, небезпечних виробничих факторів. Далі ознайомити з правилами внутрішнього трудового розпорядку. Це такий локальний нормативний акт, який визначає внутрішній трудовий розпорядок на будь-якому підприємстві. Ознайомити працівника з колективним договором. Це угода між власником або іншим уповноваженим органом особою з представниками трудового колективу. Зазвичай це органи профспілкові або якісь інші уповноважені органи. Далі роботодавець зобов'язаний проінформувати про права на пільги і компенсації за роботу в конкретних таких умовах, де буде працювати працівник. Провести інструктаж з охорони праці. Права працівників на охорону праці закріплені у відповідних нормативно-правових актах. І працівник під час роботи на підприємстві має право на безпечні та нешкідливі умови праці, на навчання безпечним методам і прийомам роботи, на безпеку технологічних процесів, машин, механізмів, устаткування та інших засобів виробництва, на звільнення з роботи на підставі невиконання роботодавцем вимог нормативно-правових актів з охорони праці, на пільги та компенсації за важкі й шкідливі умови праці. Працівник має право розірвати трудовий договір, який укладений на невизначений строк, попередивши про це письмово роботодавця за 2 тижні. Працівник також зобов'язаний знати і виконувати вимоги нормативно-правових актів з охорони праці, користуватися засобами індивідуального та колективного захисту і проходити у встановленому порядку навчання, інструктажі з охорони праці та медичні огляди. Таким чином, ми коротко розглянули права громадян на охорону праці при укладанні трудового договору. Дякую за увагу!